Приклад 2. Розв'яжіть нерівності. Х відняти 2 в квадраті менше або дорівнює 0, модуль х більший або дорівнює мінус х в квадраті, модуль х більший за мінус х. Розв'язання. Область допустимих значень в усіх прикладах – це всі дійсні числа. Тому можемо безпосередньо розв'язувати нерівності. Довільне число в квадраті більше або дорівнює нулю. Тому й х відняти 2 в квадраті більше або дорівнює нулю. Нам потрібно знайти, для яких х х відняти 2 в квадраті менше або дорівнює нулю. Маємо, що х відняти 2 в квадраті не може бути менше нуля. А тому знайдемо значення х, для яких х відняти 2 в квадраті дорівнює нулю. Якщо х відняти 2 в квадраті дорівнює нулю, то х відняти 2 має дорівнювати нулю. І, відповідно, х дорівнює 2. Отже, розв'язком цієї нерівності є х дорівнює 2. Пригадаймо, що модуль числа – це відстань від цього числа до нуля. А тому модуль числа завжди невід'ємне число. Адже відстань не може бути від'ємною. Тоді з лівого боку нерівності стоїть вираз, який більше або дорівнює нулю. З правого боку нерівності стоїть мінус х квадрат. Оскільки х квадрат невід'ємне число, тобто більше або дорівнює нулю, то мінус х квадрат недодатне число, тобто менше або дорівнює нулю, що отримали домножуванням обох частин нерівності на мінус 1. Оскільки невід'ємне число не менше за недодатне, то нерівність правильна для всіх дійсних чисел. Тобто множина розв'язків – це всі дійсні числа, або ж х довільне. Є два випадки. Якщо х більше нуля і якщо х менше або дорівнює нулю. Якщо х більше нуля, то модуль х дорівнює х. І тоді нам потрібно порівняти х та мінус х. Пам'ятаючи, що х більше за 0, отримуємо, що х буде більшим за мінус х. Адже х додатне число, а мінус х від'ємне. Тобто для всіх значень змінної більших нуля нерівність є правильною.
Переходимо до випадку, коли х менше або дорівнює 0. Тоді модуль х буде протилежним до х числом. Тобто тоді модуль х дорівнює мінус х. А отже, оскільки мінус х не є більше за мінус х, то нерівність не є правильною. Тоді множиною розв'язків цієї нерівності є всі додатні числа, тобто х більше за 0.